Сьогодні будемо говорити про звільнення чи не звільнення Сема Альтмана, про український Upwork та про найпопулярнішу мову програмування. Це 121-й випуск новин на DOU, новин українського та світового IT. Не був відвертим у спілкуванні. Сема Альтмана звільнили з посади CEO OpenAI. Це новина, мабуть, буде місяця, тому що відбувається щось дивне. З'явився пост у блозі на офіційному сайті компанії OpenAI, що рада директорів звільнила Сема Альтмана, тому що він не був до кінця відвертим у спілкуванні ні з радою директорів. І потім щось таке заварилось, і вже з'явились новини, що ніби його вмовляють повернутись, і незрозуміло, на яких умовах це буде. І все таке. Тут корені цієї ситуації, мені здається, вони проростають з того, як влаштована організація OpenAI. Про це зараз багато хто згадав, але так було завжди, що OpenAI – це не комерційна організація, яка була створена там засновниками, в тому числі Ілоном Маском, для того, щоб подосліджувати штучний інтелект і зробити так, щоб він працював на користь всього людства. І це non-profit, тобто не комерційна, вони не заробляють. Питання, а кому ж йдуть ці гроші за підписки з нашого чат gpt? Вони якийсь час тому, декілька років тому, створили дочку цього нон-профіта, тобто некомерційна організація, заснувала комерційну організацію, яка вже може заробляти гроші, і ці гроші мають йти на те, щоб некомерційна організація провадила свою діяльність. І от уже в цій комерційній організації туди вже залучали інвестиції, вона продає продукти і все таке. З інвестиціями там теж все не так просто. Чому? Тому що всі інвестиції, які вони залучають, це під гарантії прибутку, але не гарантії власності. Тобто Microsoft, коли він там влив скількись десятків мільярдів доларів, він гарантує, що він там в декілька разів поверне ці гроші, але не гарантує, що він збереже частину власності. І, власне, навіть там якби щось, то це власність у цієї дочки. А материнська компанія, вона все вирішує. І от там є рада директорів, яка, власне, і звільнила Альтмана. Ну, звісно, навколо цього було багато жартів всіляких, типу про те, що ми знали, що штучний інтелект позбавить багатьох роботи, але не думали, що першим стане Сем Альтман. Я сам там жартував в Твіттері, що пару днів назад була новина про те, що вони ніби почали навчання GPT-5, і що, можливо, перші тести показали, що він з керуванням компанії EU справляється краще, ніж Сем Альтман. Основна гіпотеза, яку обговорюють в ЗМІ, що, мовляв, Альтман занадто комерціоналізує діяльність OpenAI, і що остання презентація, яку ми обговорювали в минулому випуску новин, що вона виглядала як просто презентація комерційних продуктів, там все дуже прикольно, дуже класно, дуже цікаво, але а як же місія, а як же служіння людству і оце все. І, мовляв, директори такі: ой, та, мабуть, ти ведеш компанію кудись не туди. Там одразу ж призначили тимчасову генеральну директорку, нею стала CTO колишня, але разом з Альтманом пішли одразу, заявили, що вони звільняться, декілька провідних спеціалістів, там основні інженери і ще там хтось з топ-левела. Цікаво, що інвестори, в тому числі Microsoft, які вклали чимало грошей, дізналися про це буквально зі ЗМІ, ну або там за декілька хвилин. І кажуть, що Сатя Наделла був дуже злий, і як це так? У нас тут серйозні контракти, це багато грошей, а ви отак просто берете і звільняєте людину, яка привела компанію до цього карколомного успіху. І Microsoft, як компанії, яка вклала в це гроші, ну це не дуже прикольно. Тим паче, там звільняється, повторюсь, не сам Альтман, а й інші ключові люди. Крім того, одразу з'явились новини, що всі конкуренти, всі ці підрозділи машинного навчання в Google і так далі, почали людей одразу хантити. Крім того, для співробітників це теж не дуже прикольно, тому що якраз підходила угода з інвесторами, яка б дозволила обкешитись ключовим співробітникам. Бо у них були опціони, і зараз вони мали їх продати по оцінці компанії 80 мільярдів доларів. І зрозуміло, що інвестори приходили під комерційні перспективи, під те, що Альтман керує цією компанією, він знає, як це робити, він знає, як ростити, він багато років керував Y-комбінатором. Коротше, він одна з кращих людей в світі, яка знає, як швидко ростити компанії, і щоб вони досягали успіху. І тут його просять. І нібито під тиском інвесторів, громадськості і ключових співробітників, рада директорів така: ой, да, ну давайте почнемо переговори, мабуть, треба Альтмана таки повернути. І ясно, що тепер, коли Альтмана будуть просити повернутись, то він буде це робити на своїх умовах, і умовою там буде заміна цієї самої ради директорів. Повторюсь, магістральною теорією щодо того, що ж він там не договорював, було якраз те, що він от розвивав комерційні продукти. Ще конспірологи кажуть, що, можливо, там ресерчери зробили модель оцього вищого штучного інтелекту, як там General, який там вже може заміняти людей, і що, мовляв, Альтман про це не розказав, але це, мені здається, швидше інсинуація. І поки я буквально пишу ці новини, з'являється новина, що тимчасова голова OpenAI Міра Мураті, оця, яка була CTO, сама хоче знов наняти Альтмана і Брокмана. Це от Брокман – це один з ключових ресерчерів. При цьому рада директорів наполягає на тому, що треба знайти когось нового. Вони нібито вже ведуть переговори з якимись кандидатами. Microsoft хоче отримати місце в раді директорів, тому що вони то мають формально у цієї дочки комерційної 49%, а місця в раді директорів не мають. Мені дуже сподобалась думка про те, що спочатку в ЗМІ намагалися це розганяти як конфлікт таких технарей та бізнесменів, але насправді це швидше схоже на конфлікт НГОшників та бізнесменів. Бо і ресерчери, і науковці тут швидше на боці бізнесменів. А от ті, хто професійно звикли працювати в НГО, у них якийсь свій погляд на речі. Буде дуже цікаво спостерігати за цим, як це буде розвиватись. Але мені здається, що з OpenAI все буде добре. А якщо не буде добре, то вихідці звідти дуже швидко заснують якісь нові компанії і створять щось дуже схоже. Ну, бо вдруге робити те, що ти вже робив, не дуже важко. Партнерський блок. Почалось. Звідусіль лунає реклама про Чорну п'ятницю. А я що? А я спокійно купую товари зі знижками онлайн, при цьому повертаю кешбек. Вже давно хотів купити комфортний зручний рюкзак, щоб кинув ноут і поїхав на роботу. Так от, я можу повернути всю вартість цієї покупки, а також усіх інших до кінця року. Адже в моїх друзів LetyShops проходить акція «Купуєш ти, платимо ми», під час якої можна повернути всю вартість замовлень, зроблених до 25 грудня в цих магазинах з кешбеком від LetyShops. А від чого я в захваті, так це від розмірів цих кешбеків на Чорну п'ятницю. Тільки подивіться, на Answear 17,5%, а в магазині Modivo 16%. А таких магазинів, до речі, аж 16. Щоб активувати кешбек, просто переходьте в LetyShops, далі в магазин і купуйте як зазвичай. Тож не бігайте по магазинам, купуйте онлайн з гарячим кешбеком від LetyShops, а також отримайте можливість повернути всю вартість покупок. Посилання в описі.
У Мінцифри оголосили тендер на створення мобільного застосунку «Є-резидент». Мінцифри ініціює створення мобільного застосунку. Проект буде фінансувати Європейський Союз, тому умови тендера знаходяться на порталі публічних закупівель Естонії. Податись можна до 8 грудня, тому якщо у когось є компанія, яка може це реалізувати, то проходьте за посиланням і подавайтесь. Нагадаю, є-резидентство – це оцей проект, який дозволятиме людям з інших країн відкривати рахунки в Україні, платити тут податки і все таке. Монобанк запускає Bug Bounty, призовий фонд 1 000 000 гривень, який розподілять між переможцями. Монобанк оголосив, що вони тепер використовуватимуть такий інструмент для покращення кібербезпеки своїх застосунків, зокрема основного застосунку Монобанка, як Bug Bounty. Це коли є там якесь тестове середовище, яке можна ламати, чи в них навіть основне можна ламати, ні, ніби тестове. І за це отримувати гроші, там умови прописані за найкрутіші вразливості. Ну, вони там в умовах конкурсу ділять вразливості на категорії, і от критичні вони оцінюють максимум в 1000 балів і, відповідно, 60 тисяч гривень, менші ставки за менш критичні вразливості. І загалом це, мабуть, швидше прикольно, але я не дуже розбираюсь в тому, як саме мають бути влаштовані bug bounty програми. І я знаю, що нас дивляться спеціалісти з кібербезпеки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ок вони там все оформили, чи норм умови, чи гарна ціна зараз 60 тисяч гривень за критичну вразливість, бо якось незрозуміло. Український Upwork. Федоров анонсував створення платформи для IT-фрилансерів. Про це він заявив на зустрічі, чи як це, коротше, зустрічі Європейської бізнес-асоціації. І далі цитата. «Ми зараз думаємо та працюємо із деякими IT-кластерами над проектами, які буде як український Upwork. Хочемо об'єднати бізнес на одній платформі для всього світу. І скажемо, що ми як держава даємо певні гарантії». От тут всі ухопились в новинах саме за те, що буде от від держави український Upwork. А мені здається, що ключова ідея там це якраз в оцих державних гарантіях. Видно, є якийсь попит від бізнесу, що українські компанії для замовників не завжди виглядають дуже надійно. І що, мовляв, держава могла б покращити якості гарантій, додавши свої. І от щось про це створять. Будемо спостерігати. 25% опитаних айтівців звільнили, майже половина боїться втратити роботу. Результати опитування про пошуки роботи. Проходило опитування про те, як айтівці шукають роботу. Треба розуміти, що ці цифри, вони будуть такі трошки вражаючі, але треба розуміти, що вибірка не збалансована. Це не серед усіх айтівців, А серед тих, які заповнили анкету про те, як вони шукають роботу. Я можу припустити, що це більш актуально тим, у кого це сталося недавно чи зараз саме в процесі. Так от, з тих, хто заповнив це, то вони кажуть, що кожен четвертий каже, що його було звільнено за останній рік. Там чимало у вибірці людей, які шукають першу роботу. І, що ще цікаво, збільшується доля прямих працевлаштувань на іноземні компанії. Хоча чимало людей влаштовуються і в українські. І, безперечно, одна з найважливіших цифр цього опитування – це те, що 54% знаходять нову роботу протягом 2 місяців. В Україні зараз служать орієнтовно 5 тисяч айтівців. В IT Ukraine Association назвали актуальні цифри. Актуальні цифри звучать так, що в Україні зараз 362 тисячі айтівців, служать орієнтовно 5 тисяч, заброньовано 3,5 тисячі. Цей випуск виходить за підтримки меблевого партнера ідеального робочого простору компанії «STIYSTIL». Саме в ці дні з 17 по 24 листопада «STIYSTIL» пропонує найбільші в році знижки Black Friday Week. Переходьте на сайт «STIYSTIL» за посиланням в описі під відео. Проєкт із рекрутингу до ЗСУ. Міноборони і LobbyX підписали договір про співпрацю. Міноборони, нова команда Міноборони починає систематизовувати чи продовжує систематизовувати роботу з призовом. І от зараз вони підписали договір про співпрацю з компанією LobbyX. До речі, отут має з'явитись посилання на інтерв'ю з Владиславом Грєзєвим, яке зробив Макс Іщенко тут у нас на каналі, подивіться. І він там розказує про те, як вони працюють з Збройними силами. І от тепер ця робота, я так розумію, набуде більш системний характер. І в міністерстві говорять, що вони відкриті для подальшого співробітництва і лишають навіть імейл, який звучить так: recruiting.mil.ua, на який можна писати іншим рекрутинговим агентствам, щоб долучатися до цієї роботи. І загалом це все про те, щоб люди, які мають якісь цивільні спеціальності, які можуть знадобитися в армії, потрапляли на відповідні позиції і працювали за спеціальністю. А ще цікавий момент, що з боку міністерства цей договір підписала Наталія Калмикова, вона заступник міністра, і, виявляється, вона, як я недавно дізнався, відіграла дуже цікаву і важливу роль у житті фонду «Повернись живим». І дізнався я про це, записуючи інтерв'ю з Тарасом Чмутом на своєму каналі УТ2. Також, якщо раптом не бачили, подивіться обов'язково, там було цікаво.
Українські айтівці оглянули кожний елемент. Як Естонія обрала Дію базою для mRiik, чи викладуть код застосунку в open source і чому проєкт досі не запустили. Вже рік ми говоримо про те, що Естонія має запустити свою дію на базі нашої дії. От їх дія, вона буде називатися mRiik. І от заступник міністра цифрової трансформації Естонії поговорив з DOU і розказав про деталі цього проекту. Нагадаю, що було в попередніх серіях. З'явилась новина, що Естонія робитиме на базі Дії свою апку. І що їм вона дуже до вподоби, тому що Естонія, і це він, власне, каже в цьому інтерв'ю, вони трохи проморгали мобілізацію людей. Тому що в них то 99% послуг оцифровані, але це здебільшого десктоп, браузер і оце все. А мобільні пристрої, вони якось погано покриті, але в них там по статистиці більше половини людей, зрозуміло ж, користуються мобільними пристроями, навіть їх послугами в тому вигляді, в якому вони є зараз, заходять на них з мобільних браузерів. І тому вони хочуть апку. І вони апку робитимуть на базі нашої Дії. І тоді була новина, що Дія буде ставати опенсорсною, тому що це потрібно для того, щоб її взяла Естонія. Але з тих пір вона щось так і не стала опенсорсною. І отут він розказує, що нібито вони там все порішали, у них вже є прототип, вони готові запускати, але зараз чекають регулювання, тому що регулювання треба немало, треба там прийняти якісь додаткові закони і все таке. І вони от зараз працюють над цим, там у них якась ситуація в парламенті, коли там їх опозиція, ну це зрозуміло, урядовець завжди сваритиме опозицію, але от він каже, що там їх естонська опозиція, вона затягує ці процедури, але рано чи пізно це буде, і все буде класно, і вони от працюють над нарощенням функціональності. По безпеці їх в Дії все влаштовує, і там є навіть ролик, і є якісь скріншоти їх застосунку, він справді дуже схожий на Дію, ну бо, власне, дизайн-система там від Дії і якась частина коду. Ще там цікаво, що у них будуть якісь послуги зав'язані саме на геолокацію. Наприклад, у них там є якесь озеро, по якому проходить кордон з Росією, і це зона, де, ну, як це, прикордонного контролю, і люди, коли будуть потрапляти в цю зону, їм там буде приходити notification, і вони матимуть там зачекінитись. Загалом він каже, що от вони в Естонії дуже багато думають про персоналізацію, і от мобільні застосунки прям важливі в цьому всьому. А ще там на скріншотах мають бути водійські права, звісно ж. TypeScript обігнав Java у 2023 році. Які ще мови зараз найпопулярніші? Головне з аналітики GitHub. GitHub робить аналітику. Я так розумію, що це теж якесь опитування, і вони там щороку його викочують, і, зокрема, там є про найпопулярніші мови. Перше місце JavaScript, потім Python, потім TypeScript, тобто JavaScript з великим відривом, і потім Java, C# і так далі. Також Вони фіксують широке використання штучного інтелекту розробниками, воно нібито й зрозуміло. Нічого нового, коротше. Microsoft представила Copilot Studio, помічника для розробки no-code платформ. Обговорюємо. Судячи по роликам, ця штука супер схожа на те, як працюють в чаті GPT оці їх GPTs. Тобто можливість, заповнивши декілька промптів і вказавши на певні документи, створити свого власного асистента, який буде спеціалізуватись саме на тих питаннях, які вам потрібні. Можна було б сказати, що це вторинно відносно того, що робить OpenAI, а з іншого боку, відносно того, що робиться в OpenAI, можливо, це дуже на часі, коли є спокійна, надійна, вічна корпорація, яка нікуди не дінеться, і там все буде стабільно і працюватиме. На цьому на сьогодні майже все. Курс біткоїну 1 мільйон 340 тисяч 841 гривня, курс етеру 72 тисячі 244 гривні. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. До зустрічі!